Анна Гавальда – французька журналістка, письменниця, твори якої перекладено багатьма мовами. Анна народилася тисяча дев'ятсот сімдесятого року в місті Булонь-Бійанкур, Франція. Коли дівчині виповнилося чотирнадцять років, її батьки розлучилися, і Анна жила у пансіоні. Поки навчалася у Сорбонні, працювала офіціанткою, касиршею, журналісткою. Писати почала в сімнадцять років, хоча й стверджує, що письменницею ставати не збиралась. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році отримала перемогу на національному конкурсі любовних листів. Випускні іспити в Сорбонні Анна не здала, тому зайнялася іншою справою – навчала французької мови першокласників в одному з коледжів. В середині дев'яностих вийшла заміж, має двох дітей. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році завоювала премію «Кров у чорнильниці» за новелу «Арістот» та перемогла ще в двох літературних конкурсах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вийшла дебютна книга письменниці, збірка оповідань «Мені б хотілось, щоби хтось мене десь чекав». Пізніше книга отримала чергову премію, була перекладена понад тридцятьма мовами. У дві тисячі другому році вийшов перший роман письменниці «Я її кохав, я його кохала». Але це був лише початок. Грандіозний успіх прийшов до письменниці після виходу книги «Просто разом», яка перевершила навіть «Код да Вінчі». Роман був перекладений на тридцять шість мов. У дві тисячі другому році була написана книга для підлітків «тридцять п'ять кіло надії». Роман, що торкається складної теми виживання підлітка в світі, в якому він не може адаптуватися через певні розумові проблеми. А у дві тисячі десятому році цей роман екранізували. Зараз Анна Гавальда живе в містечку Мелен, розташованому на відстані близько сорока п'яти кілометрів на південний схід від Парижа. Пише щодня по три години новели і статті для журналу «Ель».